Знімаємо відео купленої сумочки на пояс від фірми Xiaomi. Вона має довгенькі такі габаритики, але при цьому досить пристойно виглядає і цікаво дивиться на собі. Теоретично, я би сказав, що це може сумочка бути як на пояс, так і на грудну клітину. І може на грудній клітині вона буде виглядати ще цікавіше. З цього боку вона має таке певне прорезинену тканину, вона захищає від вологи та від дощу, а з цього боку більш така приємна до тіла, як ви бачите. Тепер дивимося щодо іншого. По-перше, ремінь. Як ми бачимо, ремінь дуже міцний, з дуже міцною розтягуючою пряжкою, себто можна робити з ним будь-які варіанти. Тепер, щодо відділень і замків. Бачимо перше відділення, яке зовнішнє, це під монетки, під дрібні гроші. Потім бачимо отаку цікаву річ, куди можна сховати, наприклад, пляшку води. Бачите, як вона широко розходиться. Досить прикольна темка. Себто у вас в цій сумці може знаходитись пляшечка води чи щось таке, аж рука заходить без питань, без проблем. Тепер наступне відділення має два замки як вправо, так і вліво, як ви бачите. Це головне відділення цієї сумки. В ньому ще раз, два, три і чотири доповнюючі кармани внутрішні. Тут ми бачимо з вами два замочки, які працюють один на одне. І такі гарні штучки, які допомагають відкривати та закривати ці замки. Тепер переходимо з вами до останнього відділення, яке найголовніше, мабуть. Чому? Тому що воно знаходиться найближче до тіла. І таким чином ви можете зберігати гроші, мобільний телефон, таке і все інше. Тому що без вашого <laughs> особистого дозволу ніхто в це відділення не потрапить. Така цікава, модна і досить гарна і вмістка сумочка для ношення або на поясі, або на грудній клітині.